Хай, я MUA July, моєму макіяжу щось не вистачає. Я думаю, ви помітили, що я без макіяжу губ, і ціле відео я вирішила присвятити саме помадам і олівцям на осінній період. Під осінніми помадами я маю на увазі всі відтінки коричневого нюду, щось таке вишневе, відтінки бургунді, все те, що зігріває і хочеться наносити кожного дня саме осінню. Також я маю сказати, що осінній макіяж губ насправді для мене працює цілий рік. Я люблю на собі коричневі олівчики, я люблю на собі коричневі помади, тому все, що виходить новеньке з такими кольорами, мене приваблює. І якщо вам цікаво, яку косметику я використовувала для цього макіяжу, обов'язково заглядайте в інфобокс, там все опишу. Починаємо ми з моєї останньої покупочки. Це реально останній косметичний продукт, який мені прийшов. Це помада від Liza Eldridge. Це мій перший продукт цього бренду. Liza Eldridge – це зірковий візажист, який відкрив свій бренд. До того також вона працювала у Lancome. Наскільки я знаю, вона їх консультує досі. І Lancome нещодавно випустили свій новий бронзер і кажуть, що вона там приклала свою руку. Також у Лізи є б'юті YouTube канал і неймовірна колекція помад. І я навіть бачила різні огляди на огляди цієї колекції. Це щось неймовірне побудувати таку імперію. Цю помаду я додала у свій вішліст і, як завжди трапляється з моїм вішлістом, завжди чогось немає в наявності. І цю помаду я чекала конкретно 3 місяці. Серпень, вересень, я тільки в жовтні могла її замовити. Я зараз тільки що глянула на сайті, вона там ще є в наявності. Помада називається Meet Me in Berlin. Я відвідала це прекрасне місто весною і, як належить, провела там 2 дні. Я згадала, що в Liza Eldridge є такий популярний відтінок, зайшла на сайт подивитися, подивилася, що він коричнуватий, і я подумала, по-перше, я таке люблю, по-друге, буде мені гарна згадка про Берлін, і по-третє, в Берліні справді навіть весною я бачила дуже багато дівчаток з коричневою помадою. Це золота пуля. З однієї сторони це мінімалістичний дизайн, логотип знаходиться тільки зверху на кришечці, але з іншої сторони, перше, це золото. По-друге, воно якесь таке матове і зовсім не залишає відбитків пальців. Зазвичай на золотому, на якомусь сріблястому пакуванні, як, наприклад, в Yves Saint Laurent, там можна залишати кучу своїх відбитків. Тут у вас нічого не буде залишатися, а по-третє, тут є магніт. Для мене це величезний плюс, я люблю помади на магнітах і взагалі продукти інші косметичні на магнітах. Помада неймовірного коричневого відтінку, абсолютно без запаху. І на самій помаді також є логотип. Щоб було по-чесному, я спочатку буду показувати всі помади без олівчиків. Крім того, зараз у мене на губах є Трішки тонального, і я все припудрила гарненько, щоб було ідеально видно відтінок. Наношу перший шар. Ось так виглядає помада в один шар. Текстура неймовірно тає на губах, як тільки ви доторкнетеся, відчувається така масляниста основа, ніби бальзамна, є відчуття, що вона має добре зволожувати губи. І другий шар. І ось так помада виглядає у два шари. Чому саме я у декілька шарів її наношу? Тому що на самому сайті Liza Eldridge написано, що цю помаду можна нашаровувати і добиватися від легкого покриття напівпрозорого до середнього і щільного. В принципі, воно так і є. Мені подобається як і в один шар, так і в два шари, так і в три шари. Абсолютно прекрасна формула. Пігмент може бути настільки щільний, що ви, в принципі, не потребуєте ніякого додаткового пігменту у вигляді олівчика. Формула нікуди не розтікається за анатомію ваших губ, за це ви можете не переживати, і все прекрасно тримається. Я тепер розумію, чому всі так люблять помади від Liza Eldridge. Я підготувала багато салфеток, щоб стирати губи. І величезний плюс цієї помади, що коли ви її стираєте, відтінок залишається на губах. Вона ніби трішки протінтовує. Як тільки ця помада до мене приїхала, я її одразу розпакувала і показала у TikTok, тому якщо ви хочете бути в курсі найактуальніших пропозицій і найсвіжіших оглядів, то підписуйтесь. Наступний засіб дуже розпіарений, і це відтінок espresso від Rhode. Той самий бальзам від Hailey Bieber. Мега мінімалістичне, супер стильне пакування, яке легко брати з собою. З бальзамами від Rhode я вже знайома, у мене вже був один сольона карамель, це був без відтінку, але з запахом бальзам. Мені він надзвичайно сподобався, я навіть його повторила, але я не включила його в цю підбірку, тому що він без відтінку. Я купила ще декілька засобів від Rhode, якщо вам цікаво, то обов'язково подивіться останню розпаковку. Найбільша перевага цих бальзамів – це те, що вони мені не деруть горло. Також я вірю у силу пептидів, вони справді неймовірно зволожуючі і мені все підходить. Ніякого відтінку вони не залишають, швидко з'їдаються, але і зволожують просто прекрасно. Єдина проблема цих бальзамів – це те, коли ви їх забагато нанесете, вони можуть трішки розтіктися за контур, але на губах мега комфортік. На відміну від бальзамів без кольору, бальзами з кольором не мають запаху. І я вважаю це мінус, тому що уявіть, еспресо з запахом кави. Це було б 10 з 10. Я думаю, настав час показати олівчики для губ, і три з них це Makeup Forever. Зараз я б хотіла нанести відтінок, який називається Endless Cacao 506. Спочатку нанесу його на контур губ. Це холодний коричневий відтінок, який класно виглядає як і на очах, так і на губах, так і стрілку можна промалювати ним. Це взагалі такі мультифункціональні олівчики, тим вони і славляться. Але за рахунок того, що вони такі мультифункціональні і їх можна легко розташувати, вони Не дуже стійкі і їх можна легко з'їсти. І зараз я ще раз наношу бальзам від Rhode, щоб показати, наскільки змінюється прочитання відтінку помади в залежності від вашого олівчика. Так, макіяж губ виглядає ще більш коричневим, яскравим, насиченим. І це прекрасно, що завдяки олівчикам ви можете контролювати і насиченість, і температуру, і яскравість макіяжу губ. Зараз хочу нанести цей олівець на всі губи, щоб ви побачили, що можна ще і так носити. Абсолютно прекрасний холодний відтінок коричневого. Минулого року я часто носила тільки цей відтінок на всі губи. З цим холодним відтінком одразу хочеться зігрітися і випити какао. Дійсно, endless cacao. Хоча ці олівчики і не дуже стійкі, все ж це олівець, він набагато сухіший, ніж помада, тому я буду використовувати бальзам від Eveline з колекції Choco Glamour. У мене навіть коричневий бальзам. Він дає відтінок легенько коричнуватий, але абсолютно його не видно, якщо там через декілька хвилин ви просто отак декілька разів поробите і вже коричневого не буде видно. Це класний лайфхак для тих, хто знімає б'юті-контент. Якщо вам потрібно поміняти декілька матових помад, то розчиняйте їх жирними текстурами, як бальзамами, тоді вони легко сходять з губ. Головне, щоб після сьогоднішнього відео мої губи не зійшли з лиця. Знову пройдуся трішки тональним, щоб перекрити свій пігмент губ. Наступна помада – мій фаворит минулого року, і це неймовірний нюд від Sisley. І хоча у неї червона коробочка, зеброве пакування, сама помада – це ідеальний нюд. На початку вона була з таким горбиком, нагадував олівець, зараз я вже трішки її навіть змазала всерединку. Самого продукту тут не так багато, наскільки величезне це пакування. На їхньому сайті написано, що це формат XXL, але мені здається, від такого розміру тут тільки пакування. Сама помада має, стандартний 2,5 грама, навіть не 3, навіть не 3,5, а 2,5 грама продукту. Це маловато, особливо за такі гроші, але цей відтінок, ця текстура неймовірна. Після олівчика, після цього знущання з моїх губ одразу хочеться нанести цю текстуру. Так виглядає помада на губах без олівчика. Бренд нам обіцяє пігмент як у помади, сяєво як у блиска і зволоження як від бальзама. І на мою суб'єктивну думку, їм вдалося. Це найбільш комфортна, зволожуюча формула, яка тільки у мене була. З цією помадою можна навіть вилікувати собі губи. Одного дня я дуже сильно потріскала губи, і в мене в сумочці лежала тільки ця помада. Я її мастила кожних 20 хвилин на губи, і мої губи зажили. Це правда.
Як бальзам вона працює. Як помада вона також працює, тому що в неї досить такий насичений пігмент, і вона дійсно гарно блищить. Вона нікуди не розтікається, вона супер стійка, ви можете поїсти і попити, і бачити далі і блиск, і пігмент. Це просто нереальна формула, відтінок 24. Бренд Sisley додає компоненти рослинного походження у свою косметику. В них виходить нереально круто, і це дійсно помада, яка коштує кожної своєї копієчки. Найбільше мені подобається її наносити з олівчиком від Charlotte Tilbury Iconic Nude. Це мій улюблений олівчик, я його часто показую, ось такий огризочок у мене вже залишився, і як він закінчиться, я обов'язково його повторю. Саме так, на мою думку, виглядає ідеальний нюдовий олівчик. Трішки коричневого, трішки рожевого. Не дарма Charlotte Tilbury назвала його Iconic Nude. І ось так виглядає олівчик, якщо нанести його на всі губи. Цей олівчик просто мега стійкий. Я наношу його лише один раз на день, тому що помаду я можу наносити безліч разів, а олівчик тримається до останнього. Нанесу його ще раз на контур, тому що хочу показати саме в комбінації з помадою від Sisley. І це моє ідеальне нюдове комбо на кожен день. Так, мені не дуже подобається пакування цієї помади, воно мені виглядає не дуже люксово, але сама формула і те, як це виглядає на губах, неймовірно, це ні з чим не порівняти. Ця помада не має конкурентів у моїй косметичці. Я б навіть сказала, що я не хочу стирати її з губ, якби я не знала, що нас чекає наступним. Мені здається, що я вже поблискую, трішки припудрюся. Запуск 2024 року від Westman Atelier. Ця помада має унікальну здатність одразу піднімати мені настрій. У неї прекрасне пакування, одразу відкриваєш, зустрічає тебе сердечко. Сердечко – це частина логотипу Westman Atelier. Неймовірно. Самий кейс глянцевий, бежевий, шикарно. На магніті. В кришці всередині є зеркальце. Вау! І написаний надпис Westman Atelier. Сам рефіл помади також з сердечками, це виглядає супер мило, і ви ні з чим не перепутаєте цю помаду. Аромат шоколаду. І сам відтінок, в принципі, також мені нагадує якесь какао, шоколад, щось таке між коричневим і рожевим. Так виглядає помада на губах, і я більше одного разу її наносити на губи не буду, тому що скільки би ви шарів цієї помади не робили, відтінок залишається однаковим. Ця помада достатньо пігментована, щоб віддавати весь пігмент за один раз. На початку ця помада дивує вас своїм пігментом, також вона відчувається як зволожуюча помада. Але проходить час, вона застиває, і це по-справжньому матовий пігмент, який супер добре тримається на ваших губах. Формула настільки тоненька і настільки пігментована, Це тяжко передати на камеру, це потрібно відчути. Також цю помаду я часто використовую і на повіки, і в якості рум'ян, тому що цей відтінок унікальний і одразу може замінити скульптор і рум'яни. Пігмент цієї помади дозволяє вам її носити без олівчика, але я також люблю використовувати Iconic Nude, це чудове комбо. Наступний олівчик від Makeup Forever – це улюбленець Hailey Bieber 606 Forever Walnut. Це нюдовий відтінок, і він мав стати моїм фаворитом, тому що також між рожевим і чимось коричневим. Але коли я його наношу на губи, він стає трішки теплішим. І цей відтінок також добре підходить під помаду Westman Atelier. Стираємо. І остання помада, але точно не по важливості, це Charlotte Tilbury Walk of No Shame. Ми перейшли з категорії коричневих помад до вишневої. Коли я добралася до цієї помади, а дісталась вона мені безкоштовно, я вже навіть не шукаю інших вишневих варіантів. Якщо ви шукаєте вишневу, червону помаду, благородну, щоб це виглядало елегантно і красиво, це точно буде ця крихітка. Я робила велику покупку у бренді Charlotte Tilbury у стаціонарному магазині Douglas, і консультант в подарунок до моєї покупки поклав повний розмір помади Walk of No Shame, неймовірний відтінок. Якщо її нанести з олівчиком Iconic Nude, вона буде світліша. Зараз я її взагалі без олівчика покажу. Ось так помада має теплий підтон, нагадує більш червону помаду, але при цьому вона не жовтить зуби, це важливо для мене. Також це комфортна матова помада, класична версія від Charlotte Tilbury. Мені ці помади супер підходять. Так, вони можуть трішки підсушувати губи, коли застивають, але їх легко поновлювати впродовж дня, по них можна малювати бальзамами і блисками, і все буде прекрасно триматися. Супер класна помада. І взагалі ця серія, з цієї серії же ж Pillow Talk також, це матова помада, Matte Revolution, здається, називається. Так, Matte Revolution. Але як тільки нанести правильний олівчик, вона одразу виглядає по-іншому. Знову ж таки, олівчик від Makeup Forever, відтінок 608, відтінок називається Limitless Brown. І в порівнянні з іншими олівчиками цього бренду, цей відтінок пішов найбільше. Це насичений глибоко коричневий відтінок, з яким можна помилитися, але завдяки геніальній формулі Makeup Forever ви можете взяти консилер і легко виправити, якщо заїхали не туди. Це, напевно, найбільш шоколадний колір з моєї колекції. За рахунок того, що олівчик від Makeup Forever може таяти від вашої помади, змішуватися і створювати новий відтінок, помада від Charlotte Tilbury Walk of No Shame стає більш не червоною, а вишневою.
Для мене це 100% осінній настрій, відтінок, що у мене вийшов, нагадує мені глінтвейн. У мене також є інші олівчики і помади, які би можна було приплести до осені, але знаєте, що я вам дала топ. Дійсно вижимку зі своєї колекції, найкраще. Обов'язково в коментарях напишіть, яка помада з цього відео вам сподобалась, або, можливо, якесь особливе комбо. І я буду рада дізнатися, яка ваша улюблена помада на осінь. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на цей канал, також не забувайте про мої інші соціальні мережі. І почесне завдання залишити слід на чашці кави здобуває помада від Charlotte Tilbury.
It's freezing. Oh, what do you need? Hot tea? Coffee? Lip gloss.
Але бачите, яка стійка?